Ужгородській швейній фабриці сімдесят. З цією вагомою цифрою віхи становлення і процвітання, нелегкий період дев'яностих, перемоги, розчарування, але знову ж таки перемоги над обставинами і проблемами. Колектив підприємства з честю пройшов всі випробування і нині залишається гордістю легкої промисловості не лише краю, але й України, підтримуючи кращі традиції швейного виробництва. Нині фабрика забезпечує потреби найвибагливіших замовників Європи та одна з небагатьох в Україні, яка шиє і продає свою продукцію на внутрішньому ринку. Однією з основних складових успіху та стабільної роботи є командний дух та вміле керівництво, яке вважає основними завданнями забезпечення достойних умов праці, високої зарплатні та хорошого відпочинку робітників. Директор підприємства Мирослава Михайлівна Каламуняк вважає фабрику рідним домом, адже сорок років життя пройшли в цьому колективі.
Шановні пані та панове, дорогі колеги, друзі, Ужгородська швейна фабрика сьогодні святкує сімдесят. Нам багато літ, але ми молоді. Ми багато досягли за цей час, набулися досвіду, набили шишок, пройшли Крим і Рим. І сьогодні ми перші, які були десять, двадцять чи п'ятдесят років тому. Ми виконуємо складні замовлення наших західних партнерів. У нас є власна торгова марка «Парада», якою ми гордимося і яку люблять наші покупці. Ми впевнено дивимося в майбутнє. Сьогодні я хочу щиро привітати наш найкращий в світі колектив. Повірте, у нас працюють найкращі люди світу. Вони заслужили не тільки великих зарплат, а великої поваги, любові і шани. Я бажаю всім нам здоров'я, достатку, розуміння і тепла і на роботі, і вдома. Я вітаю наших ветеранів. Це їхніми силами і їхньою кропіткою працею збудовані ці корпуси і покладений початок нашій історії. Я вітаю наших покупців, наших інвесторів, бо саме завдяки вам, завдяки вашим покупкам ми можемо впевнено дивитись у завтрашній день. Друзі мої, з днем народження кожного з вас! Я бажаю вам успіхів на роботі. Я бажаю вам великих розцінок, великих серій, простих моделей, дорогих замовників. Я бажаю вам цікавих подорожей. Я бажаю вам, щоб кожен день приносив вам задоволення, щоб вам хотілося зранку прийти на роботу, а ввечері повертатися додому. Я хочу, щоб ви були щасливі і успішні у цьому житті. Ми разом і ми будемо разом.